Вона мужня жінка, вона, так сказати, ну, героїня, відколи скільки вже йде боротьба, вона не здається.
Червону навалу, яка йшла з боку Москви? Чому не були зроблені нами висновки за всі ці багаторіччя історії нашої незалежності?
Її ніякі тортури, ні тюрма, нічого її не може зупинити. Я надіюся і підтримую тільки партію «Батьківщина» і Юлію Володимирівну.
Чому за всі ці часи, а за останні роки тим керували люди, які
Бичко Василь Іванович.
Ми в неї віримо, і вона, тільки вона нам допоможе стати нам з колін в нашій Україні.
Ці 3 роки були нелегкими для всіх. Але розпочати хочу з того, що я дякую всім, хто в той час, коли я була за ґратами, молився, переживав на Майдані
Ми надіємося, тільки вірою живемо у її перемогу. Ільків Олександра.
Я переконана в тому, що Юлія Володимирівна зможе змінити країну.
Гідності і всіх тих, хто зараз поклав життя на фронті проти окупантів, проти Кремля.
Вона завжди це робила протягом того часу, скільки ми її знаємо, як лідера нашої партії «Батьківщина».
Я прошу почтити їх пам'ять хвилиною щоб приділити своїм близьким, своїй мамі, татові, своїм сестрам, братам, зайвий раз обняти, зайвий раз поцілувати і сказати, як ми їх любимо.
І Юлія Володимирівна наша молодець. Дай Боже їй здоров'я, дай Боже їй достатку, зробити достаток для нашої країни, для нас з вами, перемоги їй. Україна переможе, ми не будемо здаватися.
Коли так доля складається руками, не можеш доторкнутися майже в
Слава Україні! Оксана Кобилянська.
Я думаю, що країну Юлія Тимошенко зможе змінити, тому що вона жінка, сильна жінка, сильний лідер, в неї сильна команда.
останню хвилину, сказати вам дякую. Коли ми отримали шлях до перетворення, яку він що він може відродити в 21 столітті нову імперію, що він може стати новим імператором за рахунок всіх тих, хто колись був в полоні.
Ми надіємося на нашого лідера Юлію Тимошенко і віримо, що Україна переможе. Беренда. Людмила.
Руйнували все.
Вона сильний політик, сильний лідер, і ми її, як то кажуть, любимо, поважаємо і за неї думаємо.
Там просто укріплення такого масштабу, що там танками не пробити. А туди послали
Що?
Чи зможе вона змінити ситуацію в країні?
обеззброєних або напівобеззброєних
Я думаю, що може.
Яким чином?
людей.
І зараз я слухаю її, вона дійсно правду говорить.
І тому персональна відповідальність, і це встановила тимчасова слідча комісія парламенту, лежить на Гелетеї і на керівнику Генштабу Муженку.
І я думаю, що вона в дальнішому повинна змінити країну набагато краще. Я це вірю і надіюсь, що Юлія Володимирівна цього, як то кажуть, нам допоможе з Богом в серці.
Це люди, які практично своїм невмінням, непрофесіоналізмом, безпорадністю призвели до такої кількості
Дякую,
Добре, дякую.
смертей.
ваше прізвище, ім'я?
І ми думаємо про те, що якщо б ми не віддали і
Мирослава Олексійна Тропотяга.
Що Україна все ж таки переможе.
випадково помилилися територією, і що вони тут просто нещасні, і треба їх негайно відправляти назад.
Наші хлопці борються за нас. Ми повинні їх теж підтримувати. І так я і підтримую її як жінка жінку.
Це говорить про те, що тут в Україні не може бути цієї російської армії, а тут невеликий контингент, проти якого з одного боку 15 тисяч російських військ, а з нашого боку 104 тисячі.
Тому що нехай наразі стане жінка. Може, якраз якась зміна буде в Україні, якщо стане жінка. Може, вона буде прем'єром, може, щось поміняється в тому. Тому за Юлію Тимошенко.
Сьогодні навіть коли їм кажуть техніку,
Сороківська Оксана.
Я просто вірю їй.
нам треба маршати оборону.
Гуцалюк Ганна.
Дякую.